Готуємо сьогодні пиріг з двома начинками. Пиріг на кефірі. Получається дуже смачний і готується дуже швидко. Усім привіт, хто зайшов на канал, хто підписався, хто дивиться мої відео. Я вам дуже вдячна. І сьогодні хочу з вами поділитися рецептом пирога на кефірі. Получається дуже смачний, пишний. І для цього нам треба яйця я взяла, цукор, цукор ванільний, сюди додала щепотку солі, мука, сода, будемо гасити на кефірі. І зараз нам треба яйця, збиваємо міксером до розчинення цукру. Цукор у нас розтворився. У кефір додаємо соду. Все перемішали. І додаємо у миску. Тут у нас це все теж перемішуємо. Зараз поступово будемо додавати муку. Поміняла миску, та миска трошки замала. Добавила муки і отак поступово все перемішуємо. Це у мене буде один корж, і потім я його буду розділяти на дві половини і перемащувати джемом з ягодів і смородини, з клубники і смородини. У мене пішла почти вся мука, тут осталася одна столова ложка. Тісто має бути от таке. Лопаточкою вимішали, перемішали все хорошо. І я взяла отаку форму. У мене невеличка форма. Я внизу під відео вам напишу, який розмір. Постелила пергаментну бумагу і зараз повністю все виливаємо оце тісто на форму.
Все розрівняла і зараз в розігріту духовку до 180 градусів випікаємо до півгодини. Випікався наш корж рівно півгодини. Ви вже будете дивитися по своїй духовці. Золотистий колір отакий зверху можна виключати. І зараз ждемо до повного остивання і потім будемо розрізати його на дві рівні частини. Корж у мене вже остив, я його переложила на піднос. От получився у нас отакий корж. Низ, оце у нас вже верх, бо він рівненький. І тепер беремо таку ниточку і розрізаємо на пополам. Порізала пополам, от. І друга половина теж вже готова. І зараз беремо, я взяла джем смородини і половину у мене коржа буде смородини, отак до сюди. А друга половина буде з клубнички. Так рівномірно розподіляємо по всьому коржу. І зараз беремо з клубники джем. Прямо сюди. І в нас буде з двома начинками пірог. От прямо ціла клубничка.
Получилося у нас вот так. І зараз накриваємо другим цим коржом от зверху. Якщо у вас ниточкою не вийде, можете ножик любий взяти і ножиком. Поправляємо тут наш джем, присипаємо пудрою наш пиріг. І украшаємо м'яточкою. Вот така получилася у нас красота. Даємо, щоб він трохи пропітався, постояв хоча б пів годинки, годинку, це вже на ваше розсудження, як кажуть. Скільки захочете, стільки. Ну, він, якщо пропітається добре, то він тоді смачніший. Дуже дякую, хто дивиться канал, і ще раз вам дуже гарно дякую, хто підписався.